Ваші хости виглядають, мов швейцарський сир. Капуста поїдена до самісінької качанини, а найстиглішу полуницю хтось наскуштував раніше за вас. Якщо ви стомилися від нерівного бою зі слимаками, щоночі влаштовують бенкет на вашому городі, тоді це відео саме для вас. А що, як я скажу, що найпотужнішу зброю проти цих шкідників ви, скоріш за все, просто викидаєте у смітник? Так, я говорю про звичайну кавунову шкірку. Звучить надто просто, щоби бути правдою. Додивіться це відео до кінця. І я не лише покажу, як одна шкірка може знищити сотні слимаків за одну ніч, а й розкрию науковий секрет, чому цей дідівський метод працює безвідмовно, залишаючи позаду дорогу хімію та популярні пастки. Приготуйтеся дивуватися, адже сьогодні ми перетворимо сміття на справжнє золото для садівника. Перш ніж ми перейдемо до нашої секретної зброї, давайте поглянемо ворогу в обличчя. Хто ж такі слимаки? Ці черевоногі молюски, позбавлені мушлі, справжні ніндзя нічного городу. Вдень вони ховаються у вологих і темних місцях, а з настанням сутінків виповзають на полювання. Їхній апетит воістину безмежний, а віддають перевагу вони найніжнішим і найсоковитішим частинам рослин. Через свою любов до вологи вони особливо активні після дощу або рясного поливу, перетворюючи ранок садівника на справжній жах. Століттями люди вигадували способи боротьби з ними – від виснажливого ручного збору при світлі ліхтарика до розстановки пивних пасток і розсипання хімічних гранул з метальдегідом. Але кожен з цих методів має свої мінуси. Збирати їх вручну довго й неприємно, пиво коштує грошей і його потрібно постійно міняти. А хімікати можуть бути небезпечні для домашніх тварин, птахів і навіть для ґрунту. Ми шукали рішення, яке було б ефективним, безкоштовним і на сто відсотків екологічним. І, як виявилося, воно лежало у нас просто під носом з... Тож давайте розберемося, наскільки серйозна ця проблема. Навіть один єдиний слимак здатен за одну ніч знищити кілька молодих пагонів салату чи розсади. А тепер уявіть, помножте це на цілу армію, що ховається під кожним лопухом і в кожній щілині біля фундаменту. Їм дуже смакує молоде листя капусти, яке вони перетворюють на справжнє мереживо. Солодка полуниця для них – делікатес найвищого гатунку. Навіть гіркувате листя хост, яке, здавалося б, ніхто не чіпає, для слимаків є чудовою вечерею. Шкода, яку вони завдають, не лише естетична, Пошкоджені рослини стають вразливими до грибкових та бактеріальних інфекцій, що може призвести до втрати всього врожаю. Ви вкладаєте сили, час і гроші у свій город, а ця слизька навала за одну ніч зводить усі зусилля на нівець. Це відчуття розчарування знайоме кожному городнику, і саме воно змушує нас шукати все нові й нові способи захиста. Поговоримо про найпопулярніший народний спосіб – пивні пастки. Так, вони працюють. Слимаки справді обожнюють запах бродіння і з радістю повзуть у ємності з пивом, де й знаходять свою загибель. Але будьмо чесними. По-перше, це не так вже й дешево, особливо якщо у вас велика ділянка і пасток потрібно багато. Якісне пиво коштує грошей, а міняти його потрібно кожні кілька днів, інакше воно видихається. По-друге, радіус дії такої пастки досить обмежений. Вона привабить лише тих слимаків, які знаходяться в безпосередній близькості. Щоб захистити цілу грядку, вам доведеться влаштувати справжній пивний бар. І по-третє, у такі пастки можуть потрапляти й корисні комахи, наприклад, туруни, які якраз є природними ворогами слимаків. Виходить, що, намагаючись вирішити одну проблему, ми можемо випадково створити іншу. К. А як щодо важкої артилерії, хімічних гранул, здебільшого вони містять метальдегід, речовину, яка справді ефективно знищує слимаків. Ви розсипаєте гранули навколо рослин, слимаки їх з'їдають і гинуть. Проблему вирішено? Не зовсім. Метальдегід токсичний, він небезпечний для домашніх котів та собак, які з цікавості можуть з'їсти ці яскраві гранули. Він небезпечний для птахів, які можуть з'їсти отруєного слимака. Він небезпечний для їжаків, що є нашими головними помічниками у боротьбі зі шкідниками. Ба більше, при частому використанні ця речовина може накопичуватися у ґрунті, завдаючи шкоди його мікрофлорі та дощовим черв'якам. Прагнення до екологічного садівництва змушує нас відмовлятися від таких агресивних методів. Адже ми хочемо отримати не просто врожай, а врожай чистий і безпечний для нашої родини. Ах! Пригадайте це відчуття. Прокидаєтесь сонячного ранку, виходите в сад з горнятком кави в передчутті того, як милуватиметесь плодами своєї праці.
І бачите це: свіжі дірки на листках, слиз на майже дозрілій ягоді, знищений паросток, який ви так дбайливо висаджували лише пару днів тому. Це відчуття безсилля і досади. Здається, ніби ви ведете партизанську війну, де ворог невидимий і атакує під покровом ночі. Ви вже спробували все: яєчну шкаралупу, кавову гущу, гострий перець. Дещо працює, але ледь-ледь, дещо не працює взагалі. У якийсь момент просто опускаються руки. Здається, що простіше змиритися і ділити свій урожай із цими ненаситними гостями. Але я закликаю вас не здаватися, тому що рішення, як я й обіцяв, геніальне у своїй простоті та ефективності. І зараз ми до нього перейдемо. Історія цього відкриття, як і багатьох геніальних речей, доволі проста і трохи випадкова. Уявіть собі теплий літній вечір, родинну вечерю на веранді, головна страва – соковитий цукровий кавун. Коли всі наїлися досхочу, на столі залишилися цілі гори ароматних кавунових шкірок. Рука вже було потяглася викинути їх у компостну яму, але щось мене зупинило. А що як залишити кілька штук просто на грядці, біля капусти, яка найбільше потерпала від шкідників, без особливої надії, просто заради експерименту. Шкірки поклали м'якоттю донизу, створивши невеликий темний і вологий купол. Яким же було здивування, коли наступного ранку під однією з цих шкірок виявився цілий зліт слимаків. Їх було не десять і не двадцять, а чи не сотня. Вони не просто приповзли попоїсти, а й залишилися там, ховаючись від ранкового сонця. Це була не просто принада, це була ідеальна пастка. А тепер давайте розберемося, чому цей метод працює з такою вражаючою ефективністю. У чому ж магія кавунової шкірки? Ніякої магії, лише чиста біологія. По-перше, це запах. Солодкий насичений аромат залишків кавунової м'якоті та соку є для слимаків невідпорним сигналом. Він розноситься садом, особливо у вологому нічному повітрі, і працює як маяк, притягуючи слимаків з доволі великої відстані. По-друге, це волога. Шкірка містить величезну кількість води, що життєво необхідно для слимаків, чиї тіла постійно втрачають вологу. По-третє, це їжа. Слимаки із задоволенням поїдають органіку, що розкладається, а ніжна, солодка м'якоть кавуна для них – справжній бенкет. І нарешті, найголовніше – це схованка. Наївшись частування, слимаки не поспішають відповзати. Шкірка, що лежить на землі, створює для них ідеальне мікросховище – темне, вологе та безпечне від перших променів сонця, які для них згубні.
Що ж, давайте до практики. Крок перший. Готуємо пастку. Не треба нічого складного вигадувати. Після того, як поласували кавуном, візьміть кірки. Найкраще підійдуть великі шматки, розміром з долоню або й більші. Не варто зішкрябувати всю рожеву м'якоть дочиста. Навпаки, залиште невеликий шар, приблизно пів сантиметра. Саме цей шар виділятиме той самий такий вабливий аромат. Деякі садівники радять зробити на внутрішній стороні кірки кілька неглибоких надрізів ножем, щоб сік і запах виділялися ще сильніше. Важливо, не використовуйте старі вже запліснявілі кірки. Пастка має бути свіжою. По суті, ви готуєте для шкідників їхню останню вечерю, тож нехай вона буде справді вишуканою. Крок другий. Ідеальне розташування. Стратегічно правильне розміщення пасток – це вже половина успіху. Не варто розкидати кірки хаотично. Проаналізуйте свій город, де слимаки завдають найбільшої шкоди – біля грядок з капустою, салатом, полуницею. Саме там і мають з'явитися наші пастки. Розміщуйте кірки просто в міжряддях на відстані приблизно півтора-двох метрів одна від одної. Обов'язково покладіть кілька штук біля компостної купи під кущами, у затінених і вологих куточках саду. Це улюблені місця денного відпочинку слимаків. Кірку кладіть обов'язково м'якоттю донизу. Можна навіть злегка втиснути один край у землю, щоб створити зручний вхід для шкідників. Таким чином ви перехопите їх ще на шляху до ваших цінних рослин. А тепер спробуйте уявити, що ж коїться вночі, поки ви спите. Щойно сонце сідає і випадає роса, зі своїх схованок починають виповзати слимаки. Їхні примітивні рецептори вловлюють у нічному повітрі солодкий п'янкий аромат кавуна. Цей запах для них немов пісня сирени для заблукалих моряків. Він легко перебиває запах ваших рослин і манить їх у чітко визначеному конкретному напрямку. З усіх околиць, з-під каміння, з густої трави вони цілеспрямовано повзуть до джерела цього запаху. Вони знаходять ту саму кавунову шкірку, заповзають під неї і починають бенкетувати. Це схоже на відкриття безкоштовного ресторану з системою «все включено» посеред їхніх мисливських угідь. Там вони їдять досхочу, відпочивають і почуваються в цілковитій безпеці під надійним зеленим куполом. І ось настає ранок, момент істини. Візьміть рукавички і відро, підійдіть до першої кавунової шкірки, яку ви вчора залишили. Затамуйте подих і обережно, але швидко переверніть її.
Те, що ви побачите, може вас шокувати. Уся внутрішня поверхня шкірки і земля під нею будуть всипані слимаками всіх мастей і розмірів, десятки, а може й сотні особин, які замість того, щоб гризти ваші рослини, зібралися в одному місці. Це неймовірне видовище. Ви не просто відлякали їх, ви зібрали практично всю популяцію з найближчих кількох квадратних метрів в одній точці. Це перемога. Чиста, переконлива і абсолютно безкоштовна перемога. Жодні інші методи не дають такого наочного та масового результату за одну ніч. Важливо зрозуміти, кавунова шкірка – це не просто принада, а повноцінна пастка-схованка. У цьому її геніальність. Наприклад, якщо ви насиплете отруйні гранули, слимак може з'їсти одну і відповзти, помирати у свою схованку. Ви навіть не побачите результату. Пивна пастка збере лише тих, хто в неї впаде. Кавунова ж шкірка використовує природні інстинкти слимака проти нього самого. Інстинкт пошуку їжі приводить його до шкірки, а інстинкт самозбереження змушує залишатися під нею, щоб сховатися від денного світла та хижаків. Вони самі збираються у зручному для вас місці, чекаючи, коли ви прийдете і вирішите їхню долю. Вони не розповзаються по городу, вони сидять і чекають. Це перетворює виснажливе полювання на шкідників на просту процедуру збору врожаю. Отже, ви зібрали чималу кількість слимаків. Що з ними робити далі? Тут є кілька варіантів, і вибір за вами. Найпростіший та найшвидший спосіб – зібрати їх у відро з насиченим сольовим розчином або мильною водою. Це призведе до їхньої швидкої загибелі. Деякі садівники воліють просто виносити зібраних шкідників далеко за межі своєї ділянки, наприклад, у ліс або на пустир. Якщо у вас є кури або качки, вони будуть у захваті від такого білкового частування. Головне, не залишайте їх просто на доріжці, адже багато з них можуть вижити і повернутися. Саму кавунову шкірку можна використовувати повторно ще одну ніч, хоча її ефективність дещо знизиться. Після цього її краще відправити в компост, де вона швидко перегниє і стане чудовим добривом. Давайте проведемо невеликий економічний аналіз. Пачка стандартних гранул від слимаків коштує певних грошей, і на велику ділянку її може не вистачити. Пляшка найдешевшого пива – це також витрати. Помножте це на кількість пасток та частоту їх оновлення протягом усього сезону. Сума набігає цілком відчутна.
А що коштує кавунова шкірка? Нуль. Це відхід, який ви б і так викинули. Ви отримуєте подвійну вигоду, насолоджуєтеся смачним кавуном і водночас маєте абсолютно безкоштовний, надзвичайно ефективний засіб для захисту свого городу. У світі садівництва, де кожна копійка на рахунку, знайти таке рішення – це справжня удача. Це приклад розумного, економного і при цьому неймовірно продуктивного підходу до ведення господарства. Повернімося до питання безпеки, адже це одна з найважливіших переваг нашого методу. Використовуючи кавунові скоринки, ви можете бути абсолютно спокійні. Ваш допитливий песик чи кішка не отруються, діти, які граються в саду, будуть у повній безпеці. Корисні комахи, бджоли, джмелі, сонечка не виявлять до цієї пастки жодного інтересу. Дощові черв'яки та ґрунтова мікрофлора не постраждають від агресивних хімікатів. Тим самим ви зберігаєте крихкий екологічний баланс на своїй ділянці. Ба більше, ви не забруднюєте хімікатами врожай, який згодом опиниться на вашому столі. Це стовідсотково органічний природний метод боротьби зі шкідниками, що відповідає всім принципам пермакультури та свідомого садівництва. Закономірне питання, яке може виникнути, чи не привабить така солодка приманка інших небажаних гостей, як от мурах, ос чи мух? Це слушне побоювання, але на практиці серйозних проблем зазвичай не виникає. Мурахи, звісно, можуть зацікавитися, але вони не завдадуть такої шкоди, як слимаки, і їх легко струсити разом зі шкідниками вранці. Оси та мухи більш активні вдень, а ми розміщуємо наші пастки на ніч і прибираємо їх вранці. За одну ніч вони не встигають наробити серйозних проблем. Якщо ж ви все-таки стурбовані, можна покласти кірку не впритул до найцінніших рослин, а на відстані півметра, щоб відвернути увагу. Але, за досвідом тисяч садівників, користь від знищення слимаків значно перевершує будь-які гіпотетичні ризики. Якщо ж ви бажаєте вивести цей метод на новий рівень, спробуйте вдосконалену техніку. Кавуновий купол. Для цього знадобиться не просто шматочок шкірки, а ціла половинка невеликого кавуна. Вишкребіть більшу частину м'якоті, залишивши трохи на стінках. Потім зробіть у цій кавуновій півсфері збоку невеликий вхід, вирізавши отвір арку заввишки приблизно два сантиметри.
Поставте цей купол на землю в найбільш ураженому слимаками місці. Така пастка працює ще ефективніше, адже вона створює ще привабливіший темний і вологий простір. Слимаки масово забираються всередину, і вранці вам залишиться лише підняти весь будиночок та позбутися його мешканців. Це ідеальний варіант для захисту особливо цінних рослин, наприклад, грядки з елітною полуницею або молодої розсади. Є ще кілька хитрощів, які допоможуть максимально підвищити ефективність. По-перше, розкладайте пастки ввечері, після поливу або коли спаде роса. Вологий ґрунт активізує слимаків та посилює поширення запаху. По-друге, як я вже згадував, злегка прикопайте один край укриття землею. Це створить плавний пандус, і навіть найледачіші слимаки без жодних зусиль залізуть під укриття. По-третє, не лінуйтеся перевіряти пастки щоранку. Якщо залишити їх на цілий день під палючим сонцем, слимаки можуть загинути просто там, що створить неприємний запах та привабить мух. Регулярність – запорука успіху. Зробивши це своєю ранковою звичкою на кілька тижнів, ви зможете значно скоротити популяцію слимаків на своїй ділянці. Варто розуміти, що це не чарівна пігулка, яка раз і назавжди позбавить вас слимаків. Це потужний інструмент для контролю їхньої чисельності. Слимаки приповзатимуть із сусідніх ділянок, вилуплюватимуться з яєць, відкладених у ґрунті. Тому кавунова стратегія має бути частиною вашого регулярного догляду за городом протягом усього вологого сезону, з весни до осені. Щоразу, коли на вашому столі з'являється кавун чи диня, до речі, динні шкірки працюють майже так само ефективно, не викидайте шкірки, відправляйте їх на нічне чергування на ваш город. Це дозволить вам постійно підтримувати популяцію шкідників на низькому рівні, не даючи їй розростися до масштабів катастрофи. Це не разова акція, а постійна, легка і безкоштовна профілактика. А як щодо равликів, найближчих родичів слимаків, які носять на собі свою мушлю? Чи спрацює цей метод проти них? Відповідь – так, і ще й як. Равлики мають той самий нюх і ті самі харчові вподобання. Вони так само обожнюють солодке, вологе і темне, тому кавунові кірки стануть для них такою ж непереборною принадою і пасткою.
Вранці під кірками ви знайдете змішану компанію зі слимаків і равликів усіх розмірів. Таким чином, однією простою дією ви вирішуєте проблему з двома найпоширенішими та найненажерливішими шкідниками-молюсками у вашому саду. Це універсальне рішення, яке не потребує жодних модифікацій. Просто покладіть кірку і чекайте. Пхм! Не вірте мені на слово. Цей метод вже випробуваний тисячами садівників по всьому світу, і інтернет рясніє захопленими відгуками. Люди діляться фотографіями своїх уловів, де під однією кіркою можна нарахувати до двохсот особин. Досвідчені дачники називають цей спосіб найгеніальнішим відкриттям за останні роки. Вони розповідають, як врятували врожай капусти, який вже вважали втраченим, або як нарешті змогли виростити хости з цілими неушкодженими листками. Ця масова перевірка на практиці – найкращий доказ того, що метод працює. Він передається з вуст у вуста на дачних форумах та в садівничих групах, і його популярність тільки зростає. І це не дивно, адже він поєднує в собі все, про що тільки може мріяти садівник: ефективність, простоту, безкоштовність та екологічність. Тож підіб'ємо підсумки. Ми з'ясували, що слимаки – це серйозна загроза для нашого врожаю. Ми розглянули традиційні методи боротьби та зрозуміли їхні недоліки, високу вартість, низьку ефективність або токсичність. І ми відкрили для себе неймовірно простий, але потужний спосіб розв'язання цієї проблеми. Звичайна кавунова шкірка, яку ми звикли вважати сміттям, виявилася геніальною пасткою. Вона приваблює слимаків та равликів краще за будь-яку іншу приманку, збирає їх в одному місці та дозволяє легко їх позбутися. Цей метод абсолютно безкоштовний, на сто відсотків безпечний для довкілля, дітей та тварин, а його ефективність доведена досвідом величезної кількості садівників. Найголовніший, той самий ось це так поворот момент полягає в тому, що найкраще рішення часто лежить просто на поверхні або, в нашому випадку, на кухонному столі. Нам не потрібно вигадувати складні пристрої або купувати дорогу хімію. Потрібно лише подивитися на звичні речі під іншим кутом. Щиро дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, ця порада змінить вашу битву за врожай. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте лайк. Це найкраща підтримка для нашого каналу. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити інші корисні та нестандартні лайфхаки для саду і городу.
А тепер питання до вас. Який ваш найнезвичніший, але дієвий спосіб боротьби зі шкідниками? Поділіться своїми секретами в коментарях. Давайте зберемо цілу енциклопедію народної мудрості.